Найбільша цінність людини – це здоров'я. Його, як вищу міру благополуччя, потрібно охороняти і оберігати, розвивати і вдосконалювати, покращувати і зміцнювати. У цілковитому здоров'ї ми здатні якісно вирішувати більшість життєвих завдань, впевнено йти до намічених цілей, долати труднощі і в повній мірі насолоджуватися кожним днем. New Life – це шістнадцять років роботи на світовому ринку, це сімейні цінності в кожній краплі екстракту і кожній формулі. Це турбота про рідних і близьких, про їх здоров'я і добробут. Це економія сімейного бюджету. Це привід сказати «я люблю тебе» не тільки словом, але й вчинком. Щорічно компанія росте і динамічно розвивається. Кожного року компанія отримує визначні нагороди. В дві тисячі двадцятому році Національний бізнес-рейтинг України вкотре оголосив New Life лідером галузі, а у дві тисячі двадцять першому ми отримали міжнародні сертифікати стандартів, що контролюють систему управління виробництва та якість продукції, яка випускається на підприємствах New Life. Власні технічні потужності виробництва компанії обладнані відповідно новітнім технологічним стандартам. Ми використовуємо тільки кращу сировинну базу від провідних світових постачальників, аби кожен продукт відрізнявся винятковою якістю і оздоровчою дією. Відділ фахівців-хіміків-технологів постійно розробляє унікальні, максимально діючі рецептури біодобавок та натуральної косметики. Завдяки постійному вдосконаленню формул вони мають можливість максимально оперативно вносити зміни в будь-який препарат або продукт, отримувати негайний зворотний зв'язок від фокус-групи під час тестування продукту і, найголовніше, мати абсолютну впевненість в якості кожного складу. Дякуючи налагодженій системі праці, кількість партнерів у компанії з кожним роком лише примножується. Сьогодні це тисячі людей в Україні та у більшості країн світу, в тому числі сотні інформаційних центрів на території країни. Лояльна система бізнесу і винагород сприяє безперервному товарообігу, таким чином співпраця в рамках компанії – це ваш гарантований постійний дохід.
Наша компанія – це наша любов. І все, що ми робимо тут, робимо з любов'ю. Ми любимо свою справу, любимо свою країну, любимо кожен свій продукт і кожну людину.
Мрії відкривають нам нові горизонти, окриляють і надихають. Щоб зростання було продуктивним, а прагнення палким, ми завжди починаємо з мрії. Разом з New Life мрії перетворюються в реальність.
Приєднуйтесь, ставайте партнером компанії New Life сьогодні, щоб вже завтра ви могли принести здоров'я і благополуччя собі, своїм близьким і всім оточуючим. New Life. It's your life.